Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі огляд подій на українській залізниці. На початку, як завжди, про головні теми. Отже, стало відомо, яке підприємство виготовлятиме партію із сорока чотирьох вагонів для пасажирських перевезень Укрзалізниці. Також буде детальна інформація щодо нового сполучення між Україною та Польщею. Мова йде про поїзд Рава-Руська – Варшава. Ну і також традиційно будемо говорити про відгуки пасажирів щодо рівня сервісу на українській залізниці. І нагадую всім глядачам про те, що продовжується збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Кошти збирають безпосередньо військовослужбовці. Всі реквізити є в описі цього відео. Хто хоче долучитися до збору коштів, приєднуйтесь. Ну і вже після придбання приладу, звичайно, що буде надано відповідний звіт. сорок чотири нових пасажирських вагонів для Укрзалізниці виготовлятиме Крюківський вагонобудівний завод. Про це стало відомо за результатами тендеру, який оголосила Укрзалізниця. Відповідна інформація про переможця міститься у звітах на сайті Прозоро. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця оголосила про тендер на закупівлю нових пасажирських вагонів у кількості сорока чотирьох одиниць. Сума замовлення становить один мільярд дев'ятсот п'ятдесят один мільйон гривень. Тендер проводився у формі відкритих торгів із застосуванням особливостей здійснення публічних закупівель. Переможець тендеру має виготовити дванадцять пасажирських спальних вагонів ес ве, двадцять купейних вагонів, три пасажирські купейні вагони, обладнані для перевезення осіб на колісних кріслах і купе начальника поїзда, дев'ять вагонів відкритих, тобто плацкартних, з умовою поставки до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нових вагонах особливих ноу-хау не передбачено. Укрзалізниця фактично замовила пасажирські вагони за старими лекалами. Мінімум автоматизації, адже вагон, начинений технологічними примочками, складно буде ремонтувати. Із новацій можна відзначити сповивальні столики в усіх нових вагонах, наявність розеток двісті двадцять вольт із захисними шторками, роз'єми ю ес бі двох типів, не менше чотирьох одиниць кожного типу, місце для встановлення обладнання Wi-Fi та роутерів три одиниці. Вагони для пасажирів у колісних візках обладнуються автоматичною підіймальною платформою. В усіх вагонах має бути кондиціювання, система відеонагляду, холодильник, кавоварка, мікрохвилівка. У плацкартних вагонах передбачено дев'ять шестимісних пасажирських відділень та одне чотирьохмісне пасажирське відділення.
Чого не вистачає у нових вагонах? Принаймні, у вагонах С В можна було б зробити комбінований санвузол із душовою. Також у купейних вагонах та С В не завадили б сейфи. Раніше пасажирська компанія «Укрзалізниці» ніби розглядала варіант розміщення міні-сейфів у купе, але, мабуть, відмовилися від цієї опції. До речі, душові установки технічно передбачені у туалетах з боку неробочого тамбура, але для службового користування. І тепер до теми міжнародних перевезень. Знову будемо говорити про новий маршрут Рава-Руська-Варшава. Отже, з п'ятнадцятого жовтня курсуватиме поїзд за цим маршрутом. Перевезення буде забезпечувати польський комерційний перевізник Ес Ка Пе Ел у співпраці з Укрзалізницею. Щодоби курсуватиме одна пара поїзда. Вартість квитка коливається від тисячі шістдесяти семи до тисячі ста дев'яноста гривень, залежно від класу вагона. Час у дорозі близько семи годин. Квитки продаються лише через ресурси Укрзалізниці. Раніше Укрзалізниця повідомляла, що до станції Рава-Руська курсуватиме поїзд зі Львова та буде забезпечено пересадку на варшавський поїзд. Так, вже відкрито продаж квитків на поїзд Коломия-Львів-Рава-Руська. За цим маршрутом курсуватиме дві пари поїздів. Тим часом Укрзалізниця показала фотографії поїзда, що буде курсувати за маршрутом Рава-Руська-Варшава. Компанія повідомила, що шостого жовтня було здійснено тестовий рейс польського перевізника Ес Ка Пе Ел, рухомий склад якого курсуватиме з Варшави до Рава-Руської та зворотно. Це необхідно для вивчення маршруту машиністами поїзда, додали в Укрзалізниці. Додам, що польська Ес Ка Пе Ел експлуатує дизель-поїзди типу Ес Ен вісімдесят чотири. Це вживані поїзди з Німеччини виробництва сімдесятих років. Машини перебувають у задовільному технічному стані. Салон розрахований більше як на двісті пасажирів. Є місця першого та другого класу, також майданчик для перевезення велосипедів. Пасажири, які подорожують європейськими залізницями, знають на практиці про різні технічні накладки, коли поїзд, наприклад, запізнюється на одну годину або раптово змінюється клас вагону. Навіть відома в Україні чеська RegioJet іноді відзначається сюрпризами, про які пасажири пишуть у соцмережах. Тому історія із тринадцятим вагоном поїзда Черкаси-Івано-Франківськ, який перетворився з купейного на плацкартний, нікого не шокувала і не здивувала. Найголовніше, що пасажири з квитками, які не знайшли свій вагон, доїхали до місця призначення. Але у цій історії є кілька важливих аспектів, які так чи інакше торкаються доброчесності надавача послуг, тобто Укрзалізниці. другого жовтня Інна Дубовенко написала у Фейсбуці пост про те, що тридцять п'ять пасажирів купейного вагону номер тринадцять поїзда номер сорок три Черкаси Івано-Франківськ не змогли зайняти місця, вказані у квитках.
Вірогідно, перед рейсом з Івано-Франківська, що є пунктом формування поїзда, сталася заміна купейного тринадцятого вагону на плацкартний. При цьому у замінений вагон відкрили продаж квитків. Таким чином, пасажири купейного вагону, які мають квитки, залишилися без законних місць. У першу чергу йдеться про людей, які купили нижні полиці. За словами Інни Дубовенко, певна частина пасажирів спеціально викупили нижні місця, бо фізично не можуть вилізти нагору. Коли група пасажирів без місць прийшла до начальника поїзда, той розвів руками. У кого за квитками нижні полиці, поїдуть на верхніх, інших варіантів немає. Але Укрзалізниця, в принципі, виконала свій обов'язок і нікому з пасажирів не відмовили у проїзді. На скаргу пасажирки гаряча лінія Укрзалізниці відповіла, що купейний вагон виключили з поїзда з технічних причин. Тоді виникає питання, навіщо продали квитки у резервний вагон, чи там був якийсь інший задум. Чому Укрзалізниця не попередила про заміну вагону і місць? Мова йде про тих людей, які купували квитки онлайн. Перевізник має контакти пасажирів і міг би попереджати про подібні зміни у поїзді. Ну і тим часом Укрзалізниця повідомила пасажирам, які користуються послугами жіночих вагонів, про своєрідний етикет, як себе поводити в цих вагонах і чого там не варто робити. Жіночі купе у поїздах Укрзалізниці з'явилися у червні дві тисячі двадцять третього року. Їх запровадили для тестування лише у чотирьох поїздах. Номер шістнадцять Харків-Ясіня, номер вісімдесят один Київ-Ужгород, номер сорок один Дніпро-Трускавець, номер сімдесят п'ять Київ-Кривий Ріг. На той момент Укрзалізниця не розробляла ніяких чітких правил для пасажирок, адже на початковому етапі у вагонах виділяли тільки двадцять місць для жінок, інші могли викупати в тому числі й чоловіки. Проте поступово резервування місць для жінок збільшили до тридцяти шести сорока, тобто на весь вагон. Таким чином з'явилися жіночі вагони, де місця викуповують лише пасажири жіночої статі. Згодом почали виникати деякі непорозуміння, коли пасажирки помилково вважали, що весь вагон, в тому числі і зони загального користування, перебувають у їх розпорядженні. Тому Укрзалізниця почепила в таких вагонах правила поведінки або етикету. Там, зокрема, просять одягатися, виходячи з купе, не запалювати свічок і не вживати алкогольні напої. Також нагадується, що у зонах загального користування ведеться відеоспостереження. Попри те, що жіночі вагони мають захищений статус у плані продажу квитків, у місцях загального користування, як то коридор або тамбур, можуть перебувати працівники поїзної бригади, серед яких є й чоловіки або охорона, тому жінкам радять враховувати цю обставину.
Дякую всім глядачам, хто надсилає цікаву інформацію про події на залізниці. Нагадаю, якщо у вас є новини на залізничну тематику, можете направляти свої повідомлення через контакти, які є в описі цього відео. Також хочу нагадати всім глядачам про те, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, коментарі під відеосюжетами, підписка на канал, репости роликів у соцмережах. Також є функція спонсорування і свої донати на підтримку каналу ви можете відправити за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!